Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу на своєму курсі. Метою цього курсу є не лише вивчення англійської мови, але й популяризація українського контенту. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. На попередньому занятті на уроці 60 ми вивчили привітання в англійській мові. А зараз на уроці 61 продовжимо цю тему і поговоримо про 10 груп англійських привітань. У відносинах між людьми привітання відіграють надзвичайно важливу роль, оскільки вони є першими репліками, словами та фразами, які ми чуємо від співрозмовника. Так створюється наш імідж. Імідж людини, яка як добре володіє англійською мовою, так і поважає і розуміє культурні та лінгвістичні особливості тієї чи іншої англомовної країни. Таким чином, до вашої уваги пропоную формальні та неофіційні англійські привітання, які умовно розділимо на 10 груп. Перша група. До неї належать Hey, hey man або Hi. Переклад: привіт, ей, гей, гей, чоловіче. Особливості використання цієї групи. Популярні серед молодих людей, особливо hey. Hey використовується, коли ми вже познайомились, а hi у звичайних ситуаціях. Hey man вживається, щоб привітати чоловіка. Hey також використовується, щоб привернути чиюсь увагу. Наприклад, Hey dude! Hey, чувак! Hey також використовується, щоб привернути чиюсь увагу. Наприклад, Hey dude! Hey, чувак! Друга група. How is it going? How are you doing? Або How are you? Це як твої справи? How is it going? How are you doing? How are you? How is it going? How are you doing? How are you? Особливості використання цих фраз. Ви можете привітати кого завгодно. How are you є особливо ввічливим. Відповіді It's going well, I'm doing well, good. It's going well, I'm doing well або good. Все добре, у мене все добре. Добре. Не обов'язково після відповіді ви можете подякувати thank you або thanks і запитати and you, а ти? Третя група англійських привітань – це what's up, what's new або what's going on. What's up, what's new, what's going on. Як справи, що нового або як воно? What's up, what's new, what's going on.
Особливості використання використовуються у дуже неформальному стилі. Це привітання до когось, кого ви вже знаєте. І відповіді на ці запитання nothing much, not much або nothing. Нічого особливого. Нічого. Потім ви можете описати щось нове, цікаве у своєму житті, якщо захочете продовжити розмову. Після своєї відповіді запитайте: What about you? What about you? А у тебе? What about you? Четверта група. How is everything? How are things? How is life? How is everything? How are things? How is life? Як там усе? Як справи? Як життя? How is everything? How are things? How is life? Особливості використання. Ці запитання використовуються, щоб привітати когось, кого вже знаєш. Відповіді на ці запитання: Good or not bad. Добре чи непогано. Good, not bad. Якщо по ситуації невеликі розмови виглядають доречними, поділіться новинами про своє життя. Потім запитайте: What about you? What about you? А як у тебе? What about you? П'ята група англійських привітань – це запитання How is your day? How is your day going? Як твій день? Як проходить твій день? How is your day? How is your day going? Особливості використання цих запитань. Очікується відповідь на запитання, як пройшов твій день. Запитайте їх когось пізніше, протягом дня. Відповіді, як правило, It's going well, fine, good або all right. It's going well, fine, good, all right. Все йде добре, чудово, добре, в порядку. It's going well або fine, або good, або all right. Шоста група англійських привітань – це good to see you, nice to see you. Good to see you або nice to see you. Приємно вас бачити. Радий вас бачити. Особливості використання з людьми, яких ви давно не бачили. Під час цих фраз можуть бути обійми з близькими друзями або рукостискання зі знайомими. Відповіді на ці запитання good to see you too або nice to see you too. Good to see you too, nice to see you too. Або ще можна сказати likewise. Likewise з перекладом взаємно. Наступна сьома група Long time no see або It's been a while. Long time no see, it's been a while. Давно не бачились. Пройшло багато часу. Long time no see, it's been a while. Особливості використання. Людина, яку ви давно не бачили. Якщо ти несподівано зустрічаєш знайомого.
Як довго це a while залежить від ситуації. Наступні запитання: How are you? How have you been? What's new? Як справи? Як ти? Що нового? Особливості використання. Використовується з людиною, яку ви давно не бачили. Або якщо ви несподівано зустрінете якогось знайомого. Як саме довго це a while? Це все залежить від ситуації. Наступні запитання можуть бути How are you? How have you been? What's new? Тобто, як справи, як ти, що нового? How are you? How have you been? What's new? Восьма група англійських привітань – це good morning, good afternoon або good evening. Good morning, good afternoon або good evening. Доброго ранку, добрий день або доброго вечора. Good morning, good afternoon, good evening. Особливості використання. Все залежно від часу доби. Не плутати good night – це до побачення. Good night – до побачення. Good afternoon, good evening – добрий день, доброго вечора зустрічається рідше. Дев'ята група англійських привітань – це It's nice to meet you, pleased to meet you. It's nice to meet you, pleased to meet you. Приємно познайомитися, радий познайомитись. It's nice to meet you, pleased to meet you. Особливості використання. Це формально і ввічливо. Друге, коли ти вперше зустрічаєш людину. І третє, не плутати It's nice to see you, приємно побачити тебе. Це коли ти вже знаєш людину. При першому знайомстві кажемо It's nice to meet you, а не It's nice to see you. Остання група англійських привітань – це How have you been? How have you been? Як ти? Що нового? How have you been? Особливості використання. Використовуються людьми, які вже бачились колись раніше. Людина запитує вас, чи все добре з вами. Цікавляться вашим життям з моменту останньої зустрічі. А які інші привітання англійською мовою ви знаєте? Залишайте свої коментарі внизу. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!